Питання ребром. Роки за роками, і ось уже двадцять їх. Хоч бий у литаври до сліз із очей. Святкуй, незалежна, нескорена нація, у тебе сьогодні такий ювілей. Сказав і задумався, така вже й нескорена. Тебе, Севастополе, в свідки зову, бо двадцять цих літ воювали за море ми і слухали більше не Київ, Москву. Так швидко забули подію ми знакову. Той наш референдум, де мовили так. Кажу, білокам'яній той не піддакував, хто стверджував тут українське життя. Тобі я, союзе вкраїнок, вклоняюся, тобі, Севастополь український, тобі. Тим, чим важче держава в краю утверждається, тим безкомпромісніші ви в боротьбі. Ми храм із руїн підняли Володимира, а влада його під Москву віддала. І змовкло в нім слово вкраїнське, як вимерло. Ще б віру їм нашу спалити дотла, а флот як ділили, пригадувати соромно. Нам досить флотішки Кравчук проспіва, отож, як у приймах на морі ми чорному, на тій, на нашій землі хазяйнує Москва. На торзі вселенським, як досі, васали ми. Москва щось Америці, та щось Москві. Безблокові ми на папері зосталися, а база російська, як бачу, навік. Згадати б оренду за послуги газові і вся незалежність красиві слова. Самі у петлю добровільно залазимо і радо затягує зашворх Москва. Такі незалежні ми маєм, що маємо. Сьогодні, здавалося б, краще зі свят, а все на нестатки та кризу киваємо, й вершина ганьби скасували парад. Так скрушно Шевченко на безлад цей дивиться. Усе козачкуєте, любі мої. А й справді, вже час українці прокинуться і плечі розправити гордо свої, щоб слово звучало, як співи пташинії. І дух розкріпачений прагнув висот, щоб ми всі пишались своєю країною і щастям зажив український народ. А то все не вмерла, співаємо радісно і б'єм у литаври, тут кожен мастак. Коли ж незалежними будемо справді ми, в своїй Україні питання з питань. Зі святом, країно, уславлених прадідів, країну героїв і нив золотих. Питання ребром, чи життя ми наладимо, чи вічно прислужувати нам у чужих.
Автор севастополець, тепер киянин Іван Левченко. Надруковано газета «Кримська світлиця» за двадцять шосте серпня цієї п'ятниці. Зустрічайте цю газету. Це наша газета, яка друкує такі матеріали, і не тільки такі. Таку газету ми хотіли повернути. Така газета буде допомагати нам стверджуватися тут, на цій землі. Я тоді закликаю всіх повертатися до редакції, вона відчинена. Звідти виметено, виметено той дух, який хотіли туди вселити. Запрацювали телефони, буде працювати передплата, але нам дуже потрібна ваша підтримка для того, щоб цю газету вже вдруге не знищили. Спасибі вам, що ви є, що допомагали її відстоювати. Спасибі, що допомагаєте і собі, і державі цю державу тут утверджувати. Будьмо! Зі святом! Слава Україні!